Лісові друзі готуються до свята осені. Одного осіннього вечора мама ведмедика Мишка прийшла забрати його з дитячого садочка. На подвір'ї садочка жовтогорячі та червоні листочки кружляли у танці, а малята весело бігали навколо. Мишко підбіг до мами з блиском у очах. «Мамо, після вихідних у нас буде свято осені», – радісно повідомив він. Усі батьки можуть прийти й дивитися, як ми танцюємо, співаємо пісні про осінь і навіть розповідаємо вірші. А мені дали вивчити віршик, і я його неодмінно розкажу. Це чудова новина, Мишку, усміхнулася мама. Що ви ще будете робити? Ми всі одягнемо костюми, хлопчики будуть грибочками, а дівчата калинами. А ще кожне звірятко має принести поробку, зроблену власними лапками. Не хвилюйся, я пошию для тебе гарний костюм грибочка, пообіцяла мама. А з поробкою я тобі допоможу. Мишко затанцював від радості. Який костюм ти хочеш, Мишку? Запитала мама. Хочу, щоб у мене був великий білий капелюх із червоними крапочками, як у мухомора, а ще коричневі штанці, щоб було схоже на ніжку гриба, відповів він. Мама кивнула. Добре, тоді після вечері почнемо готувати твій костюм. Наступного ранку, у суботу, друзі зібралися у лісі, щоб обговорити, які поробки вони зроблять до свята. Осінь щедро прикрасила ліс золотом і багрянцем. Листочки лежали килимом під ногами, а шишки і жолуді чекали, коли їх піднімуть маленькі звірятка. І я хочу зробити поробку з листочків, сказав Мишко. Намалюю лева і зроблю йому гриву з червоних і жовтих листочків. А я використаю жолуді і шишки, вигукнула білочка Софійка. За допомогою клею зроблю багато маленьких звіряток. А я зроблю намисто з ягід, додав їжачок Йо-Йо. А я намалюю картину осіннього лісу, задумливо промовив зайчик Петрик. А я зроблю дерев'яний меч і прикрашу його осінніми барвами, сказав вовченя Томас. Усі вихідні друзі працювали над своїми поробками. Мишко зібрав найяскравіші листочки, які знайшов у лісі. Разом із мамою він вирізав із картону голову лева, а потім обережно приклеїв листочки, щоб зробити пишну гриву. «Мамо, дивись, який гарний лев!» – сказав Мишко, тримаючи готову поробку. «Він чудовий, синку!» – усміхнулася мама.
Софійка бігала по лісу і збирала жолуді й шишки. Вдома вона використала клей, щоб зробити маленьких звіряток, їжачка з шишки, зайченя з жолудів і навіть білочку, схожу на неї саму. Йо-йо зібрав різнокольорові ягоди, червоні грибочки, чорні бузини і навіть кілька яскраво-жовтих ягід глоду. З них він зробив намисто, яке виглядало як справжній витвір мистецтва. Зайчик Петрик намалював картину осіннього лісу. Його мама допомогла йому змішувати фарби, щоб отримати яскраві відтінки. На картині був ліс із золотими деревами, червоними кущами і маленькими грибочками. А Томас разом із татом вирізав дерев'яний меч. Потім він розмалював його фарбами. На ручці були візерунки з червоних і жовтих листочків, а на лезі зображення маленької білочки. У понеділок, коли настав день свята, усі дітлахи прийшли до садочка у костюмах. Мишко був у костюмі грибочка з великим капелюхом. Софійка мала червону сукенку, прикрашену зеленими листочками, і на голові віночок із червоних ягід. Петрик одягнув яскраво-жовтий комбінезон із листочками, а Томас – коричневий костюм із візерунками, які нагадували осінній ліс. Йо-йо мав на собі намисто, яке сам зробив із ягід. Коли всі батьки зібралися в актовій залі, вихователі попросили їх сісти. Концерт розпочався. Діти співали пісні про осінь, розповідали про її красу й важливість. Осінь – це час, коли природа засинає, сказала Софійка. Але перед цим вона дарує нам так багато яскравих кольорів і смачних плодів. А ще осінь допомагає нам готуватися до зими, додав Петрик. Ми збираємо запаси, як білочки. Настала черга Мишка розповісти віршик. Осінь тихо йде до нас, золотить дерева враз, листя стелить килимами, щедро тішить нас скарбами. Батьки аплодували, а вихователі усміхалися. Після концерту діти показали свої поробки, і кожна з них отримала похвалу. Ви всі такі талановиті, сказала одна з виховательок. Ваші поробки зробили це свято ще прекраснішим.
Після свята всі пішли до їдальні, де їх чекали пиріжки з яблуками, гарбузовий пиріг і теплий солодкий чай. Друзі сиділи разом, смакуючи ласощі, і раділи гарному дню. Це було найкраще свято осені, сказав Мишко. А найкраще це те, що ми зробили все разом, додала Софійка. І всі дружно погодилися. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!